Зараз вам розкажу одну ситуацію. В общем, вчора, позавчора, ще, ще в п'ятницю тої неділі ми говорили з заказчиком якби про те, що треба в понеділок все підготовити, весь мусор підготовити, бо вівторок приїде грузовичок і треба буде загрузити мусор. От. На який грузовичок приїде, нам не сказали. І треба було матраси забрати. У нас двадцять сім матрасів односпальних і п'ять матрасів двохспальних, ну і, соответственно, кровати. Ну і помимо того, що куча мусора. Я дзвоню до нього і кажу, ми будемо вивозити тільки матраси і кровати, чи весь мусор. Він мені відписує, що грузимо по максимуму. Ну я знаю, що тут, якщо по максимуму грузять, то приїжджає великий грузовик, такий, що з високими бортами, що ще не можеш закинути туди. І я от боявся, щоб, що ми загрузимо матраси і кроваті, і в нас ще лишиться місце. От ми позносили ще кучу мусора. Ще тут, тут. Тут ще ми не, не влізло нам. Ще кроваті, матраси, правда, забрали, кроваті не влізли. От. От, і тут ще мусор. Коротше, приїжджає машина. Називається вона е, легковий грузовичок. Це типа грузовик, але він до трьох з половиною тонн підходить під е, категорію Б. Я вже там розробив собі стратегію, як це все скласти правильно. Спочатку я кладу матраси, потім зверху кладу мусор, щоб мусор прижав матраси, щоб матраси мали менший об'єм. Бо якщо матраси ставити один на один, то вони займають більший об'єм. А якщо їх чередувати з мусором, то мусор прижимає матраси і так ніби виходить більший об'єм влізе. Начали ми це все грузити. Що ми, один слой розстелили матрасів, загрузили мусором, трошки мебелі кинули. Він каже, все, все, все. Все, вже загрузили, вже грузовик повний. Йо, пересете, що це таке? Оказується, нам треба було вчора тільки матраси вивезти. І не треба було це весь мусор зносити. Но нам ніхто нічого не сказав про це. От, і вийшло, що ми це все зносили дурно. І отака ситуація. Що ви на це скажете? Ми носили там з п'ятого етажа ці всі мусори, це все, щоб загрузити, бо думали, що більший грузовик буде. Вони прислали якийсь маленький грузовичок тільки на матраси.
І все. І вийшло, що якби я дурак, я ж не покажу зараз йому переписку нашу і не скажу, що от же ж ти сам сказав, що це по максимуму треба грузити. От. Директору так не скажу, виходить, що я буду дурачком. Ну нічого. От такі ситуації будні у нас.